Всім доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ну що, друзі, то був сніг, то немає снігу. Така погода у нас цікава на даний момент. Е, чомусь останніми роками зовсім вона змінилась вкрай. Ох, ну нічого. А сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тему. Ну, хтось скаже цікаво, хтось скаже ні. Але я ну, хочеться підняти. Останнім часом, це вже скільки років два, ну, два, трохи більше, ми ще, окрім вирощування свиней, е, окрім подальшої їх переробки і реалізації, <clears throat> ми ще забрали землю і самі сіємо, там, ну, тільки наймаємо техніку, обробляємо, оці всі речі робимо. І, як то кажуть, зі свого такого невеличкого досвіду хочу поділитися такими певними міркуваннями і певними роздумами. Да? От у нас там є певний об'єм землі, і хочу сказати таке, що м- якщо людина обробляє менше ста гектар землі, менше ста, то він не витягне просто от саму землю. Йому, ну, не вистачить, наприклад, якщо, особливо, якщо ви тільки там ось недавно почали займатися, набили цей банк землі сто гектарів, вам його катастрофічно не вистачить і, ну, вам необхідне буде тваринництво, там, свинарство, там, бройлери чи ще щось. Вам буде не вистачати цих е, коштів, як то кажуть, ну, обігових, да? Тобто, так ви там виростили бичка, здали там ще щось. От в мене такі роздуми появилися. Зараз вам дещо покажу, а потім ми продовжимо цю. Дивіться, посадили ми ось осінню тут яблуньки. І тут яблунька, але трохи ми не встигли ще прибрати ось кучку піску. Ми коли приберемо її, то отут буде <clears throat> три ряда яблуні. І таким чином трішки зробимо класну територію. Так, а тут ми посадили ожину. Ну, знаєте, а чому, знаєте, як ото, як настоящі українці, а чого, чому б оце пустувати тут землі, земельки, да? Фактично, буде тут, ну, тут класна земля. Тут колись був в людини огород, як ми цей участок купили, то оце тут раніше в людини був огород. Чорнозем посадили, хай росте. <clears throat> Там наведемо ще порядочок і буде взагалі все чудово. Так, що у нас тут в складі твориться?
<clears throat> Ну, так. Ну, як завжди, розумієте, от ти щось строїш, робиш, як і в кожному, в кожної людини, да, техніка. От це в нас, з чого в нас малий починав. <laughs> Зараз у нього там в дворі мотоцикл стоїть, ми йому на дев'ять років його подарили, класна штука. Довго думав, знаєте, е, знаєте, довго міркували, е, що йому подарить. І в нього, ну, є трохи та- така тяга до техніки, і думав знайти там Карпати якісь старенькі, старенькі, або може Ригуміні. А тоді знайомий каже: "Андрюха, <laughs> купити цього вже, ну, скажімо так, не мопеда, а купиш старого цього корча, да, і більше будете його ремонтувати, чим дитина буде їздити". Ну, то взяли, вона на автоматі, мотоцикл класний. Як то кажуть, <coughs> проїхатися чи ще щось. А це ж фінал свого часу, да? Ось такий пластмасовий, тоді біговел, тоді ось такий велик. А це на шість, шість років, да? Такий він, бачите, примітивний квадроцикл, він був електричний, але люди, яких ми його брали, його переробили, там мотор з бензокоси. Ну, він такий кілометрів тридцять він розганявся. Ну, такий бадьорий, я вам скажу. Тільки одна проблема, що у цих квадроциклах, коли ви їздите по цій дорогі, по асфальтній, да, то шини дуже часто треба міняти. Ну, от такі справи. Так, там у нас пшеничка потихеньку є, хватає. На даний момент ще люди приїдуть, продаємо трохи свою кукурузу. Трохи там є і договір то заключений, ми її вивеземо. Але то буде пізніше. На даний момент на відро продаємо, продаємо по сім п'ятдесят. Відро виходить дванадцятилітрове, вісім кілограм, шістдесят гривень. От ми її трохи реалізовуємо зараз. А як буде ціна більш-менш адекватніша, як в минулому році, ми її пізніше здавали. В принципі, у нас договір заключений з Нібулоном. Вивеземо і забудемо. Гарна кукурудзка, комбайн чистенько зібрав. Все як має бути. А тепер трішки ж давайте все ж таки поговоримо про цю таку, <clears throat> ну, мої роздуми, да? От ми обробляємо певну кількість землі. І чим добре, ну от, наприклад, ми її оце зараз змолотили, а весь рік Ми втра- вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо. І як... <clears throat> і вкладаємо ми виключно за рахунок того, що в нас є свині. Ми їх. Ви, вони в нас народились, виростили, переробили і реалізували м'ясом, салом. І в нас є обігові кошти. І за рахунок цього ми не беремо там на даний момент, поки в нас немає такої необхідності. Да, ми думали там щодо техніки, але зараз поки так. Ідемо так. Можна, ми думали кредит взяти, там, взяти собі техніку якусь, але немає такої необхідності. Але, але за рахунок господарства ми обробляємо свою землю, а це як бонус, грубо говоря, да? Ми його здамо, і в нас буде ще там трошки на якісь розходи. А за рахунок свинарства ми вже фактично, у нас є там і дизельне топливо вже закуплено на, на, на наступний рік повністю. Повністю в якому плані? У нас воно вже закуплено, дивіться, на... Ми вже виоралися, у нас вже є на культивацію, у нас на закриття вологи є, на посівну, на молодьбу і на оранку. Плюс-мінус там на оранку, я думаю, та должно хватить. І посівний матеріал вже проплачений. Одне, що е- гербіциди і міндобра ми беремо весною. Чому весною? Тому що зараз його куп... возьми, в них воно там, я бачу, <clears throat> на складах, воно там то тоді, то грудка, то ще щось. То ми візьмемо вже свіженькі міндобрива, внесемо їх у сіялочку, або там розкидаємо, або тоді ще в міжрядку внесемо, і буде нормально. Так само і гербіцид. Гербіцид ми беремо вже по сезону, ось надо, поїхали, купили, в принципі, там, ну, є відносини, є розуміння. Хтось там скаже, ви переплачуєте, <clears throat> але там на наш об'єм землі ми не наскільки все це діло переплачуємо, як його ризикують, наприклад, брати. Але люди там вже приловчились, його зберігають. Ну, це таке діло. Тому, зі свого такого невеличкого досвіду, я хочу сказати, що якщо у вас е- менше ста гектар землі, то вам потрібне виключне господарство, щоб у вас було. І тоді у вас буде якийсь оборот, у вас буде, ну, нормальне функціонування. Вам не треба тоді бігати там, а то, знаєте, є дуже багато людей, вони беруть посівний матеріал, там, горючку і оце все, вони беруть його в борг, потім е, зерно здають бігом з-під комбайна, з-під комбайна вам ніколи ніхто не дасть ціну, і в конечному ітогі, наче цілий рік і робив щось, і суетився, а, в кіне... а реально, якщо розібратися, і нічого й не заробив. От такі в нас в мене роздуми. От такі справи. Тому, от таке коротеньке відео. Буде час, буду заснімати ще. Кому може щось якась цікава тема, пишіть в коментарях.
Не забувайте, що в описі буде долучено посилання на нашу групу в Вайбері. Замовляйте нашу смачну продукцію. Всім всього найкращого, працюємо далі.